Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати яловичу печінку в казані. Так що не пропускайте це відео, дивіться, ставте лайки, колокольчик та підписуйтесь. Будемо раді! І так, друзі, наша печіночка вже готується. Спочатку ми знімаємо плівку з неї, і потім будемо її нарізати. А розповім поки по інгредієнтам, що ж нам знадобиться. І так, яловичина печіночка в нас ось така, помідори, перець болгарський, цибуля ріпчаста та зелень, кріп, петрушка та зелений лучок. Друзі, по спеціях дивіться, що ми будемо в чому маринувати нашу печіночку. І так, це в нас сумах, суміш перців, це сіль копчена, часник, шафран та паприка копчена. А це приправка ми зробили самі. В дегідраторі висушили салатний перець та лук порей. Це все потім перебили трошечки в блендері. І дуже-дуже ароматна ось така в нас приправа вийшла. А по солі, дивіться, можна замінити на звичайну сіль. У нас була копчена, і ми хочемо спробувати саме з нею, як буде вона смакувати. Тому сіль можемо брати звичайну. Ось так дуже добре знімається плівочка з печінки. Це дуже багато часу не займає. Ось так. І все. Так, друзі, вже ми все зняли, всю плівочку з печіночки. Починаємо її нарізати з вами. Дивіться, якими шматочками будемо нарізати. Ось такі шматочки виходять, приблизно 2-3 см в нас. Всього в нас печіночки ми тут взяли трохи більше, ніж 2 кілограми. До мене сонечко прилетіло, дивіться. Так, друзі, вже порізали нашу печіночку, будемо її зараз маринувати. І так, дивіться, тут у нас суміш перцю, це пів чайної ложки.
Далі сумах, тут одна в нас чайна ложка. Ще хотіла додати, що спеції по кількості та за смаком ви можете обирати любі, які ви любите більш за все. Це наші вподобання, тому ми робимо так. Копчену паприку ми додаємо 2 чайні ложечки, часника 1 чайна ложка. Та солі ми для маринаду беремо 1 чайну ложку, а потім ще додамо в самому кінці, вже коли все в нас разом буде готуватися. Далі будемо ще куштувати та, якщо потрібно, чи додавати, чи дивитися, скільки можливо, цього буде достатньо. Все ретельно перемішуємо та накриємо плівкою, поки будемо підготовлювати інші інгредієнти для казану, це овочі. Воно трошки промаринується. Так, друзі, все ми вимішали, перемішали все ретельненько. Зараз накриємо плівкою та будемо підготовлювати інші інгредієнти. А цю приправу та шафран нашу, зроблену самі, ми будемо додавати в кінці вже в сам казан. Друзі, а ще дивіться, який я замовила чоловіку фартух з нашим логотипом. Зробила такий подаруночок йому. Дуже гарно виглядає. Мені подобається. Як вам? Подобався такий? Так, друзі, будемо нарізати наші овочі. Перець. По кількості дивіться самі. В нас було 3 великі перчинки. Хто як любить. Якщо хтось любить багато, можна багато. Хто любить менше чогось, можна менше. Наприклад, там кабачки, можливо, хтось хоче додати. Ми, наприклад, вирішили без них. Але в нас були ось, до речі, печериці. Такі не дуже величенькі. Ми хочемо спробувати їх додати, подивимось, як буде. Готуємо вперше. Будемо разом з вами смакувати та скажемо, як нам сподобалось чи ні. Тому дивіться, як я люблю, коли чоловік нарізає. Це так гарно виглядає. Професійно, я б сказала. Так, друзі, перець вже нарізали ми. Беремо, дивіться, ось таких 5 великих цибулин та будемо також їх нарізати.
Ось так будемо нарізати крупненько. Друзі, лук вже порізаний. Нарізаємо томати ось такими шматочками. Так, будемо розпалювати вже наш казан. Вітер у нас піднявся, сонечко зайшло. Так, розігріли наш казан. Мілілітрів 100-150 олії приблизно наливай. Ось так от розігріваємо олію. В нас олія оливкова. Ми смажимо на такій олії. Будемо зараз перевіряти, як нагріється олія цибульку. Якщо буде шипіти, то розігрілась. І перше ми будемо спочатку смажити, обсмажувати, ще не нагрілась, бачите, обсмажувати печінку, тому що нам потрібно, щоб вона закупорилася і була вона обсмажена, ціленька, гарненька, а не варена. Бачите, вже олія розігрілася. Олію можна соняшникову, можна оливкову, як у нас, хто як любить. І будемо додавати зараз печіночку. Наша красунечка промаринувалася. І добре-добре перемішуємо, щоб зі всіх сторін вона схватилася та закупорилася, була обжарена, обсмажена, вибачаюсь. І готуємо, поки вона обсмажується на великому вогні, щоб вона добре-добре обсмажилась. Так, друзі, обсмажили печінку. Додаємо тепер лук наш.
Лук чоловік любить дуже багато, тому його в нас багато. Ну і дуже гарно смакує печіночка з лучком. Тому ось так от. І перемішувати зараз будемо. Який звук, як вона шкварчить. Дивіться, як песик чекає, коли щось приготуємо, ми йому дамо. <laughs> Так, поки обсмажується печіночка з лучком 3-5 хвилин, ми цим часом будемо нарізати лук, що залишився в нас. Так, будемо нарізати тоненьким пером, ось так от. Потім наріжемо зелень нашу, у нас це вся зелень. Змішаємо, і це буде прикрашати нашу вже готову страву. Так, перемішуємо ще. Пройшло вже в нас хвилин 5 десь. Будемо додавати перець. Які кольори гарні. Клас. Так, перемішуємо все. Так, друзі, пройшло 3 хвилинки, як ми перчик кинули, додаємо гриби та перемішуємо. Все перемішали і зразу додаємо помідори.
Так, і додаємо залишившихся нас спеції: сіль 1 чайну ложку, пів ложки чайної шафрану та нашої приправки. Який аромат стоїть. Перемішуємо все. Півник нам співає пісні. <laughs> Вже майже все готово, аж вже слюнки течуть, хочеться спробувати цю смакоту.
Що?
Зелень нарізаємо до нашого луку крупно, не потрібно дрібнити її. І тепер обережно все ми перемішуємо. Це буде потім зверху в нас посипемо, коли страва буде готова. Якось так. Як вона скворчить, смажиться. Це все ми робимо без кришки зараз вже, тому що сок ще дали томати, потрібно, щоб трошки вийшла рідина в нас, википіла. Тому ось так. На сильному вогні все ми готуємо сьогодні. Так, розрізаємо, дивимося, як приготувалась, пробуємо по смаку, щось потрібно додати чи ні.
Оператор пробує.
Оператор? <laughs> Добре. Друзі, я скуштувала шматочок. Дуже смачно. Все в міру, нічого не потрібно додавати. Але кажу ж, хто як любить. Ми зараз дуже мало солі їмо, тому нам якраз все супер. Але хто любить, щоб воно було солоненьке, цей смак ви Відчувалася сіль, то потрібно буде додати ще, звісно. Але у всіх сіль різна, буває солона, буває ні. Тому смакуйте та на свій смак додавайте. А ще хто любить пікантний смак, можемо додати ще після того, як додали томати останні, покласти цілу дві десь перчини гострих, і щоб воно стушилося. І буде такий пікантний, ароматний, також, я думаю, смак. Вам, хто любить, дуже, я думаю, сподобається. Наша собака чекає. Так, Бімка. Вже все приготувалося, будемо зараз знімати. Ми взяли лаваш, застелили його та будемо викладати. Не дочекалися, поки все википить нас рідина. Вже так смачно, все так смакує, що вже хочемо швидше все це скуштувати. Дома окремо в нас картопелька там вариться. Зараз будемо з картопелькою її смакувати. Ой, яка краса, друзі. Друзі, дістали і ось так прикрашаємо нашу страву. Забагато <laughs> нарізали, правда, ну нічого. Залишиться трошки. До якогось салатику додамо потім. Ось така краса виходить. Ну що, друзі, будемо смакувати нашу красу. Подивіться, як гарно. З картопелькою. Зараз скажу вам, як. Печіночка дуже ніжна вийшла, м'якенька. На смак мені дуже смачно. Все в поєднанні з овочами. Зараз грибочок. Супер. Овочі такі ніжні, ну, смак просто неймовірний. Тому я вам рекомендую готувати за цим рецептом. Не пожалкуєте.